Сьогодні отримала посилочки. Ось отаку меншу. Ну, якщо вона така велика, але трохи менша. І ось отака велика. Ну і Тера, звичайно, попросила чоловіка, щоб сюди заніс, у цю хату, у музей, щоб не нести в хату. Не знаю, ну як, тут різні речі. Ну, кому цікаво, кому не цікаво, можете не дивитися. Я просто хочу зняти розпаковку. Відразу скажу, що ніби акуратно, <clears throat> так і поводилися із цими ящиками. Ну, я так думаю. Але коли перевертала, чула, що там сипалися якісь дрібні речі. Думаю, що може бути, що тут скло побилося. Ну, їх ці. Ой, <laughs> свину я показую. Ці посилки їх пакують не в нашій країні. І я вам скажу, пакують не так, як ми пересилаємо посуд. Гарно запаковуємо, щоб ніде нічого не побилося. А тут по-різному. По-різному пакують. Так, і ще з однієї сторони. Однією рукою незручно розрізати. Ну так, ніж кладу. Не знаю, чи з тієї сторони відкрила, чи не з тієї. Не знаю. Я так коротенько вам покажу. Тера тут із своєю качкою гумовою. Так, <clears throat> самій дуже цікаво. Ой, сяду тут в крісло. І так ми подивимося. Так, дивіться, ось такий глечик. Гарний великий глечик. І в глечику якась така річ. Не знаю. Можливо, це чистить овочі. Да, скоріше всього, це чистить овочі. Ну, так буду виймати. Тут ставить, аби тільки Тера не побігла. Так, плойка. Ці всі речі будуть продаватися. Плойка. Так. Далі. Далі.
Ось такий керамічний горщик. Це для квітів. Ось такий. <clears throat> Так. Виймаю поки що. Ой, дивіться. Ось така, ой, забула, креманочка кольорова. Так. Далі. Далі. Це Англія. Не знаю, що це. Якийсь парфум, можливо, косметичний засіб. Ну, скоріше всього, косметичний, звичайно, засіб. Так, ну це 50 плюс. Тут тюбик, скоріше всього, що він початий. Я його, звичайно ж, не буду виставляти, подивлюся на нього. Так. Ось таке гарне горня. Велике, гарне таке горнятко. Чашка. Так. Ось дивіться, яка склянка. Склянка. Звичайно, дуже добре було б, якби вони були. Це ось така сама. Ой, як забула. Ну, креманка, але іншого кольору. Я так зрозуміла, що вони тут в різних кольорах. Бачите? Ну і ще я вам скажу, і гарно запаковане. Бачите, така упаковка. Ще й гарно запаковане. Можливо, щось і розбилося. Ну, то вже таке. Так, щось оце таке. Цікаве. Ой, дивіться, яка банка. Дивіться, яка фігурна банка. І ще вона і закривається, закручується. Дуже я прям задоволена. Так, дивимось далі. Дивіться, яка краса. Бачите, якийсь горщик для квітів. Так. Ну, витягую потрошки тут. А оце що? Що це? Що це таке? Це ще треба розібратись. Що це таке? Можливо, банки відкривати? Хто знає.
Так, далі. Я цією посилкою, ви знаєте, чомусь так якось коштів було маловато, бо я вам розказувала, що трішки не спланувала. І я думала, забирати цю посилку, не забирати. Так, це ось, я так зрозуміла, кавник, бачите, такий келих і... Ні, мабуть, я... Ні, ну да, мабуть, кавник. Да, заварник. Звичайний заварник. О, звичайний заварник. Гарний такий, ну гарний. І думала, ну, якщо в мене не вистачить коштів, то не буду забирати. Ось чохол до телефона. Ну, речі тут різні, хочу вам сказати. Дуже різні. Я думала, не буду забирати цю посилку. Хай назад відправлю назад. Ось дивіться, яка мисочка. Так, не знаю, можливо, хтось прочитає, бо я не прочитаю. Мені треба знімати окуляри для того, щоб прочитати. Так. І ще одна така. Ой, які гарнющі, дивіться. Ой, яка краса. Ой, тихенько. Так. Що далі? Що далі? Ну, така ємність. Вона невеличка. Ну, для джему, для меду така ємність. Так. Далі. Ой! <laughs> Дивіться, це виходить, це для пляшок, да? Для пляшок. Класти пляшки, я так думаю. Ну, да. Ну, але воно таке трішки потерте, знаєте. Так. Ось такий чохол для окулярів. А не фіксує. Не фіксує, фіксує трошки. Тера, ти хекаєш мені, це заважаєш тут. Ось дивіться. Ну як же ж, їй же ж цікаво. Теруся, не йди, не йди, будь коло Наташі, будь, Терочка, будь, тут прохолодно. Так, а це, дивіться, набір лотків. Набір лотків. Ну, все досконало, ми будемо з вами дивитися на каналі. Так, що це, я не знаю. Скоріше всього, це стаканчик.
Ну, це така рибка. Ой, <laughs> ой, дивіться, яка цікава іграшка. Дивіться, паличка, ниточка і ось <laughs> рибка. Ну, це хендмейд. Так. Я ж вам говорю, що тут речі є різні, дуже різні. Так, щось оце таке цікаве. Ну, це, скоріше всього, фарби. Да, фарби, диски. Ну, не завжди тут усе те, що треба. Тут є інколи, знаєте, там диски для принтера різні фарби. Ну, то таке воно, скоріше всього, мені не треба. Так, далі ось тут фоторамочки. Ідуть невеличкі такі. Куди його все складати? Так, далі тут ой, така ємність, це теж, мабуть. А, ну, скоріше всього, це від кавоварки. Бо в мене така кавоварка є, ну тільки там металева колба від кавоварки. Але знаєте, такі речі, можливо, в когось розбилася і теж треба. Так, далі ось такий лоточок. І знову ж таки креманочка такого кольору. Куди ж його помістить? Ну, ця мені посилка дуже сподобалася. Так, хоча вона була і дуже дорога. Ой, а це, дивіться, це для ото глечик. І це, мабуть, до нього отакий бідончик. Це комплект. Ну, це, скоріше всього, кераміка. Хоча, не знаю, ну, мені схоже на кераміку. Хоча це ще треба дивитися. Ой, дивитись в інтернеті. Так, ну це судок. Ось ще судок. Таке в господарстві треба. Ось щось таке цікаве. <laughs> Ну, це взагалі не цікаве, щось було. <laughs> Бачите, це взагалі не цікаве. Ну, я за нього заплатила. Так, це щось таке із косметики. Ой, Сижу тут, як черепашка. Опа. А це, мабуть, така чашка. Теж із цього набору до кувшина. І скляночка. Ціленьке. Так, ну і тут, дивіться, набори отаких гарних лотків. Оце алюмінієвий, а оце стальний. Два таких. Ой, оце таке добре, гарне в господарстві. Дивіться, яке воно. Так, ставимо туди. Так, що це в нас? Оце в нас обігрівач. Це в нас обігрівач. Ну, тут, я вам скажу, обігрівачі, вони, ну, взагалі електротовари, мені здається, не можу витягнути його, тому що, ну, принтер, не знаю, потрібен він мені чи не потрібен, чи робочий він, чи не робочий. Теж не знаю, ось так витягла, бачите. Так. Всі електроприлади йдуть з євророзетками. До них у нас продаються перехідники. У нас продаються, так що так. Далі. Далі показую. Так, цікава річ. Це що? Вафельниця чи тостер? Такий, бачите, для плити. Для плити. Не електричний. Так, і ось, ух ти. Ситечко, бачите? Таке, бо в мене є меншеньке, а тут більше таке ситечко. І сіять тут треба двома руками, однією крутить, а іншою просівати. Ну тут, знаєте, як я через камеру показую, воно ніби зігнуте таке відчуття, але ні, все воно новеньке. Так, отакий лимончик, іграшка. Так, ну цей обігрівач ми бачили. Що тут? В принципі, все гарно перекладене. Оце я не знаю що. Можливо, просто ніщо. Ось мені цікава така, дивіться, шпаківня, але вона, бачите, потребує реставрації, тому що на ній лежав Обігрівач, і стояли оті два великі металеві лотки, і тут ось тріснуло, бачите? Така скринька дерев'яна. Скоріше всього, ой, так, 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 секундочку, бо все розсипалося. От, бачите, випало воно. Тут воно потребує реставрації. Відкололась оця частинка дверки. Треба буде тоді з іншої сторони тут просто брати на отакі планочки і прикручувати, щоб зверху нічого не видно було. І тут же два мотки пряжі. Так, трішки вона, ну, далеку дорогу пройшла. Ця посилочка. Так. Далі що у нас? Далі у нас отакий. Ой, це річ колекційна. Отакий вершківник гарнюсінький із пуансетією. Так. Так, треба ставити, щоб нічого не побити. Ось така металева ємність піде в гараж для болтиків, гвинтиків. Так. <clears throat> Ось така для діток молочко якесь. Так, і золото діаманти. Ось така каблучка. Цікава. Цікава. Ну, не знаю, це скоріше всього пластик. Ну, така біжутерія. Бачите? А тут, як ото годинники раніше були, що вони, бачите, так на резинці, тобто регулювалась товщина. І тут отак регулюється товщина пальця. Ось така перша посилочка. А, до речі, ще маску вам покажу. Отака маска. <laughs> А ну все, більш нічого такого немає. Така, в принципі, посилка. Ну, є гарні речі, є гарні речі. Кому було цікаво, то я дякую. Кому не цікаво, то можете перегортати. Мені цікаво, наприклад. Пізніше трішки ще одну розпаковочку зніму. Кому буде цікаво, подивитися. А я вам всім щиро дякую. Ну, до зустрічі. Всіх обняла.